Отож, добрий вечір. Сьогодні перше відео за довгий час. Це мені захотілося розповісти про планування і про те, як можна вирішити одну з проблем, яка в мене часто зустрічається. Ця проблема — це є така ситуація, коли тобі, ну, тобто мені, бо в мене вона є, не завжди хочеться робити в той момент те, що я собі заздалегідь запланував. Як же б я виходив з цієї ситуації? Скажете ви, а що тут такого? Не робиш, та й не робиш. Ну, але, наприклад, є такі речі, які ти з кимось плануєш. І, ну, там один-два рази ти таке зробиш з людиною, і їй стане якось нецікаво, і вона зрозуміє, що на тебе не можна покластись. Отож, що би я робив? Я думаю, що можна одразу заздалегідь попереджати людину, щоб вона собі так само придумала якусь альтернативу, якщо би не робити те, що запланували. Отож, якщо підсумувати, коли ти плануєш, наприклад, на цю суботу якусь поїздку, а зранку просинаєшся і не хочеш туди їхати, от розумієш, що не хочеш, хочеться щось інше, бо то не виходить. Для початку можна просто повідомити людину за те, що ну от не хочу, може в неї вийде якось переконати. Це раз. А два, це якщо не вийде, щоб не зраджувати собі, просто май альтернативу на той час, або ж хай людина має альтернативу, щоб в тебе не було жодної, якби то, причини постати в тієї людини от в якомусь нехорошому світлі, щоб вона і далі тобі довіряла, могла на тебе покластися. Типу, тут просто два фактори. Те, що потрібно, ну, робити те, що хочеться, і разом з тим не підвести людину. Тому, якби, щоб того досягнути, от таке рішення я маю. Отак. Що скажем? Ге?